Слава Ісусу Христу! Реально дуже класна проповідь і зрозуміла для себе з того, що сказав пастор, що душа вона така земна бісівська. І якщо я буду жити по душі, а душа вона вже піде в ад, вона не спасеться ніяк, тому що вона як ад розширяється, завжди всього мало. Що спасе мою душу, це тільки по духу, віддати свою душу для Ісуса Христа, зректися її і жити по духу. І так я зможу спасти свою душу, тому що Ісус заплатив за мою душу, якщо я віддаю душа за душу. Так я можу спасти її, тільки так. І моя віра, вона є від слухання, від слухання Слова Божого. І я маю слухати Слово Боже, приміняти його. І коли я приміняю, тільки від цього зростає моя віра. Якщо я просто філософ розказую, то віра моя, звісно, вже не виросте. Мене не спасе там політик там, чи хтось там ще, як буде якась ракета летіти. Мене спасе тільки Ісус Христос. Тому наш пастор завжди слухає Слово Боже.